Книга 3. Час хитрувати і обдурювати. Місяць врожаю, день 21. Розділ 13. Прагматичний король Ордін. За 30 миль на південь від замку Сільвареста, височіючи на 400 футів над Данвудом, здіймалася в небо гора під назвою Тор-Холік, зі скель якої чудово проглядалася вся місцевість навколо. Колись багато років тому тут була фортеця, від якої зараз лишилася лише маленька купа каменів. Решту розтягли селяни, з успіхом використавши їх при будівництві своїх будинків. Король Менделас Дракен Ордін без зайвих зручностей присів на уламок вкритої мохом колони, вдивляючись вдалечінь на навколишні пагорби. Горнятко дуже солодкого ароматного чаю приємно зігрівало руки. Легкий вітерець ворушив верхівки дерев, грався парчовим плащем короля. Над його головою на своїх шкірястих крилах колами літала пара грааків. Їх тихі закликаючі крики були виразно чутні в нічній тиші, а схожі на кажанів тіла здавалися величезними в порівнянні з крихітними крапками зірок. Проте король Ордін їх не помічав. Його увага була зосереджена на полум'ї, що палало на одному з далеких пагорбів. Що це? Невже справді горить замок Сільвареста? Думка про це завдавала йому нестерпного болю, роздирала не тільки серце, але й розум і душу. За ті роки, що він бував у цьому королівстві, і воно саме, і його король стали для нього дуже дорогими, можливо, навіть занадто дорогими. У всякому разі, саме ця прихильність призвела до того, що зараз йому загрожувала небезпека. Слідопити Ордіна повідомили, що Радшахтен досяг замку у півдні. Атака, мабуть, була несподіваною і швидкою, якщо зараз замок вже палав. Проте, дивлячись на спалахи, що осяювали небо, Ордін побоювався, що сталося щось набагато страшніше. В лісі, нижче того місця, де він сидів, встали табором 2000 його воїнів. Цілий день вони скакали на межі можливого і зараз були геть виснажені. Розлучившись з Габорном, Борінсон ринувся до свого короля. Це був нелегкий шлях. Позаду себе він залишив 4 трупи. Принц, його син, у палаючому замку. Ця думка змушувала серце короля Ордіна битися як скажене. Шалені бажання розпирали його. Йому хотілося послати до замку шпигуна і з'ясувати, чи там Габорн, як він остерігався. Йому хотілося напасти на замок і врятувати сина. Марно, усе марно. Якби цей майданчик був трохи просторішим, він би встав і почав міряти його кроками, але навіть цього він не міг.
Єдине, що було в його силах, це з кожною миттю все сильніше обурюватися необачливістю Габорна. Такий хоробрий, такий рішучий хлопчик і такий безнадійно дурний. Невже він і справді вважав, що Радшахтена цікавить тільки цей замок? Яка нісенітниця? Без сумніву, лорду Вовку було відомо, що Ордін щороку приїжджає сюди на полювання, і без сумніву він розумів, що ключем до завоювання півночі є знищення дому Ордіна. Ні, вся ця авантюра була не більше, ніж пасткою, на зразок того, як на півдні полюють на левів, із загоничами в кущах і списоносцями, які тримаються позаду. Захоплення Радшахтеном замку Сільвареста – це ті самі загоничі в кущах, які відволікають на себе увагу лева. Ордін відправив розвідників на південь і схід, впевнений, що з'ясується, списоносці вже відрізали йому шлях додому. В цьому немає сумнівів, всі дороги перекриті. Якщо Радшахтен розіграє свою партію, як задумав, він знищить дім Ордіна і на додачу утримає Гередон. Безрозсудність підштовхнула Габорна вирушити до Сільвареста, безрозсудність і велич серця. І все ж король Ордін занадто довго був другом Сільвареста. Він знав, якби обставини склалися інакше, і Джас Лорен Сільвареста опинився б у біді, він першим прийшов би йому на допомогу, бився би пліч-опліч із ним. Проте зараз Ордіну залишалося лише дивитися здалеку, як палає місто, і чекати повідомлень від своїх розвідників. 6 чоловік на гарних міцних конях. Довго чекати не доведеться. Хоча його змучені воїни і їхні коні мали потребу у відпочинку, сам Менделас цієї ночі не заплющить очей, як можливо і в наступні теж. Володіючи більш ніж 40 дарами життєстійкості, він міг не спати стільки, скільки забажає. Без сумніву, Радшахтен цієї ночі теж не спатиме. Трохи вище на скелі сиділи два хроно, самого Ордіна і його сина. Час від часу король здивовано споглядав на них. Цікаво, чому хроно Габорна не пішов за ним. Якщо Габорн і справді вирушив до замку Сільвареста, Хроно мав би супроводжувати його. Можливо, якимось чином вийшло так, що Хроно просто не знав, де саме перебуває принц. Або, можливо, справа зовсім в іншому. Можливо, його син у полоні, або мертвий. Дивлячись у ніч, король дозволив своїй свідомості зануритися в щось на зразок дрімоти, одночасно розмірковуючи про те, наскільки добре захищене його власне королівство. Часом у нього виникало відчуття небезпеки, відчуття чужої і ворожої присутності на південному кордоні. Коли король Ордін був ще дитиною, батько пояснив йому, що вміння відчувати такі речі було особливістю королів, властивою їм за правом народження. Наскільки надійні фортеці на кордонах, ось що турбувало його.
Незабаром повернулися розвідники з новинами. Сільвареста й справді в полоні. На заході сонця він здався без бою. Гірше, ніж побоювався Ордін. Почувши сумну звістку, він дістав з-за пояса дубову лаковану поштову скриньку, запечатану особистою печаткою герцога Лонгмота. Там був лист до короля Сільвареста. Розвідники Ордіна перехопили посланця Лонгмота на світанку, хоча слово «перехопили» навряд чи тут доречне. Точніше кажучи, спочатку цю людину вбили і відтягли в кущі поруч з дорогою, де розвідники і виявили його труп. Скринька не потрапила б до них в руки, якби їх увагу не привернув сморід мертвого тіла. Вся околиця була заповнена загарбниками, які парами роз'їжджали по дорогах. За звичайних обставин Ордін не вважав би за можливе відкрити скриньку і просто відіслав би її Сільваресті. Проте Сільвареста був у полоні, а Ордін дуже побоювався, що лист із Лонгмота містить погані звістки. Не виключено, що і цей замок в облозі. Не враховуючи замок Сільвареста, фортеця Лонгмота була найбільшою у всьому Геридоні. Хоча в цьому королівстві було ще 19 фортець, вони захищали незрівнянно менші міста і селища, а 5 з них навіть і фортецями важко було назвати, настільки незначними були їх фортифікаційні споруди. Ось чому король Ордін зламав воскову печатку, дістав зі скриньки сувій тонкого жовтого пергаменту, розгорнув його і при світлі зірок заглибився в читання. Відчувалося, що писала жінка і що вона поспішала. Деякі слова були недбало закреслені. Наділеному всією повнотою влади королю Джасу Ларену Сільвареста, з усією повагою, добрими привітаннями, закреслено, побажаннями і відданістю від герцогині і Медайн Отларен. Любий дядьку, тебе продали і зрадили. Мій чоловік, закреслено, без мого відома і згоди мій чоловік зрадив тебе, дозволивши воїнам Радшахтена пройти через Данвуд. Судячи з усього, після падіння Геридона мій чоловік сподівався отримати в нагороду регентство і правити замість тебе. Але 2 дні тому сам Радшахтен з'явився сюди, до нас, на чолі могутньої армії. Мій чоловік наказав опустити для нього підйомний міст і не чинити йому опору. В одну з наступних довгих ночей Радшахтен взяв дари у багатьох і багатьох. В нагороду за зраду мого чоловіка він сам зрадив його, наказавши насадити живцем на піку віконної решітки його власної спальні. Радшахтен розуміє, що той, хто зрадив одного разу, може зрадити знову.
Спочатку він змусив мене робити те, що дружині дозволено робити тільки зі своїм чоловіком, а потім змусив віддати йому дар чарівності і пішов, залишивши регента, кількох вчених і невелику армію, щоб керувати, закреслено, тримати в страху місто під час його відсутності. За 2 дні його регент висмоктав з цієї країни всі соки, відібравши дари у сотень людей. Йому байдуже, що буде з тими, кого він позбавив дарів, чи будуть вони жити, чи помруть. Безліч безпорадних посвячених лежать у дворі замку, і нікому про них подбати. Мене саму він використовував як вектор, забравши чарівність у сотень жінок. Мої сини Врен і Дру, незважаючи на те, що вони ще зовсім діти, теж служать векторами для лорда Вовка, забезпечуючи його життєстійкістю і витонченістю. Лише годину тому небагато наших вцілілих слуг і кілька охоронців змогли знайти в собі сили повстати і поквитатися з нашими катами. Це була жорстока битва, але вони боролися недарма. Ми захопили 40 тисяч форсиблів. На цьому місці король Ордін перервав читання, відчувши, що йому бракує повітря. Він підхопився і зробив кілька кроків, відчуваючи щось близьке до непритомності. 40 тисяч форсиблів! Неймовірно! За 20 років у всіх північних королівствах не було віддано і взято стільки дарів. Ордін поглянув на двох хроно, що сиділи над ним на скелі. Вони знали, не могли не знати, що ці форсиблі були заховані там. Клянуся силами, подумав Ордін, хотів би я знати хоча б тисячну частку того, що ще було відомо цим хроно. А Раджахтен, виявляється, зовсім не такий вже й розумний. Тільки дурень став би тримати таке багатство в одному місці. Хтось неодмінно вкрав би їх, рано чи пізно. Клянуся силами, подумав Ордін, це зроблю я. Якщо тільки це не пастка. Невже Раджахтен і справді вірив, що тепер Монмот навіки належить йому? Ордін замислився. Чи можливо таке, щоб хтось увірвався в чужий замок, відібрав дари у членів королівської родини, у всіх наймогутніших воїнів, фактично за одну ніч покінчивши зі своїми ворогами? Чому ні, якщо він вкрав у них силу і залишив їх повністю розчавленими і розтоптаними? Герцогиня пише, що змогли повстати слуги дому, кілька воїнів. Виходить, тепер вони були мертві або повністю втратили свої дари. Що ж, може, це і не було пасткою.
Радшахтен доручив своїм людям зберегти для нього цей скарб у Лонгмоті, гарному замку, який чудово захищений. Чи можна знайти краще місце для такої кількості форсиблів? І до замку Сільвереста недалеко, тож за потреби можна послати за ними, щоб витягувати дари зі своїх ворогів. Хоча, мабуть, деяку кількість форсиблів він прихопив із собою. Король Ордін продовжив читання. Впевнена, що ці форсиблі дуже знадобляться тобі під час війни. Тим часом основні сили нашого ворога просуваються з півдня. Судячи з повідомлень, вони повинні бути тут приблизно через 4 дні. Я послала гінців до Гровермана і Дрейса, благаючи про допомогу. Сподіваюся, ми зможемо витримати облогу, якщо вони не відмовлять нам. Лорд Вовк позбавив мене і охорони, і воїнів. Всі їхні дари він забирає собі через моїх синів. Зараз Радшахтен вже на шляху до замку Сільвареста. Сподіваюся, він добереться до вас не раніше, ніж у ніч перед Хостенфестом. Він дуже, дуже небезпечний. Володіючи величезною кількістю дарів чарівності, він сяє, як сонце. Довгі роки в Лонгмоті жило безліч марнославних жінок, кожна з яких сподівалася і прагнула бути красивішою за свою сусідку. Тепер вся їхня краса стала надбанням лорда Вовка через мене. Але я недовго буду знаряддям у руках твоїх ворогів. Не пройде й 2 днів, і всі, хто в Лонгмоті віддав дари, помруть від моєї руки. Серце розривається від думки, що доведеться вбити і синів. Але це єдиний спосіб повернути до життя воїнів, без яких нам не захистити місто. Я сховала фурсиблі. Вони закопані в Бредсфордському маєтку, на полі, де росте ріпа. Гадаю, ми більше не побачимося з тобою, принаймні в цьому житті. Я назначила свого капітана Седріка Темпеста тимчасовим головою Лонгмота. Мій чоловік все ще висить на гратах вікна з кишками, обмотаними навколо шиї. Я не наказую зняти цього лиходія. Якби я могла припустити, що він виявиться зрадником, я би поводилася з ним інакше. Тепер я піду і наострю ніж. Якщо я зазнаю невдачі, ти знаєш, що робити. Твоя віддана племінниця герцогиня Імідайн Отларен. Коли Менделас Ордін завершив читати, його серце билося, наче молот. Він відклав листа. Ти знаєш, що робити. У всі часи ті, хто ставали вектором, благали про одне: вбий мене, якщо я не можу покінчити з життям сам. Король Ордін не раз зустрічався з герцогинею. Вона завжди викликала у нього враження тихої маленької жінки, занадто боязкої для героїчних вчинків. Їй знадобиться чимала сила, щоб вбити дітей, а потім і себе. І все ж король Ордін розумів, що вибору у неї немає. Радшахтен заволодів дарами її воїнів, і поки живі члени королівської родини, які стали векторами, вони не здатні битися.
Герцогині доведеться виконати свій обов'язок, вбити власних дітей і врятувати таким чином королівство. Жахливо. Королю Ордіну залишалося лише сподіватися, що його син не потрапив до рук Рачахтена, хоча йому здавалося, що в разі необхідності у нього вистачить сил вбити власного сина, але така перспектива лякала його. Король знову взяв листа і поглянув на дату. Місяць врожаю 19-го. Написано майже 2 дні тому, за сотні миль звідси. Герцогиня сподівалася, що Рачахтен добереться до замку Сільвареста не раніше завтрашнього дня. На світанку вона збиралася покінчити з собою, до того, як ворожа армія оточить Лонгмот. Ордін поспіхом написав два листи герцогу Говерману і графу Дрейсу, чиї замки були розташовані найближче до Лонгмоту, просячи їх надіслати допомогу і закликати до того ж сусідів. Хоча герцогиня вже звернулася за допомогою до цих лордів, не виключено, що її посланців спіткала така ж доля, що й людину, чий труп знайшли його люди. Щоб бути впевненим, що Дрейс і Гроверман відгукнуться на його прохання, він мимохідь згадав про те, що Рачахтен сховав у Лонгмоті безцінний скарб. «Борінсон!» – закінчивши, покликав король. Капітан сидів на скелі над ним, всього на кілька футів нижче гнізда грааків, складеного з купи гілок. «Що, мілорд?» – одразу ж відгукнувся він, спускаючись до Менделаса. «У мене є для тебе доручення, і дуже небезпечне». «Чудово!» – радісно вигукнув Борінсон, сідаючи поруч із Ордіном. Він був на голову вищий за короля. Руде волосся визирало з-під шолома, спадаючи на плечі. Негоже васалу бути таким великим. Борінсон вичікував, дивлячись на короля. «Я зараз же відправляю 500 воїнів на південь до замку Лонгмот і ще 1000 на світанку. Від тебе я вимагаю ось що. Візьми 500 чоловік і скачи до замку Сільвареста. Розвідники повідомили, що в лісах біля замку кілька тисяч нелюдей. Якщо поквапишся, то зустрінешся з ними ще до світанку, і твої люди отримують можливість попрактикуватися в стрільбі з лука. Намагайтеся не виходити з лісу. Не знаючи, якими саме є ваші сили, лорд Вовк не наважиться послабити захист замку, висилаючи воїнів за його межі. Якщо він все ж нападе, відразу відступіть у напрямку Лонгмота. Всередині дня в будь-якому випадку ваші люди повинні повернути в бік Лонгмота. У герцогині Лонгмот справи йдуть погано. Рачахтен захопив замок, забрав дари у сотень її людей. На світанку вона збирається вбити себе і всіх інших посвячених Рачахтена. В її руки потрапив безцінний скарб, і я повинен якомога швидше заволодіти ним. Твоє завдання – прикрити мені спину.
Король Ордін замислився над тим, як діяти далі. Протягом останніх 20 років він не раз полював у Данвуді і добре знав ці ліси. Тепер слід було використати всі можливі переваги цього знання. Я накажу зруйнувати міст біля Хейворта, як би шкода не було це робити. Тому ти пошлеш своїх людей до Кабанього броду, точніше до того вузького каньйону, який трохи нижче броду. Там вони влаштують засідку. Коли воїни Радшахтена увійдуть в каньйон, твої люди нападуть на них. Нехай скидають зверху валуни, обсипають ворогів стрілами і розпалять вогонь у східному кінці каньйону. Але не дозволяй своїм людям оголювати мечі без крайньої необхідності. Після цього нехай вони скачуть до Лонгмота. Розумієш, твоє єдине завдання – заподіяти неприємності лорду Вовку, дошкулити йому, трохи покусати його захист, уповільнити його просування. Борінсон посміхнувся ще ширше. Це завдання було рівнозначно самогубству. Хотілося би знати, подумав Ордін, з чого це він так радіє? Бажає смерті? Або сам факт того, що йому доведеться помірятися силами з долею, виконуючи це смертельно небезпечне завдання, п'янить його як вино. На жаль, все це твої люди повинні зробити самостійно, без тебе. Без мене? Посмішка Борінсона зникла. Так, щодо тебе я маю на думці дещо інше. Я хочу, щоб завтра опівдні, коли твій загін вирушить влаштовувати засідку, ти особисто і до того ж сам поскакав до замку Сільвареста і передав повідомлення Радшахтену. На обличчі Борінсона знову з'явилася посмішка, але зовсім не така маніакальна, безрозсудно відважна, як раніше. Він виглядав більш зібраним і рішучим, на лобі виступили великі краплі поту. Поводься грубо, навіть образливо. Спробуй якомога сильніше зачепити Радшахтена за живе. Скажи, що я захопив Лонгмот, а як доказ повідом, що на світанку я вбив його посвячених. Борінсон насилу ковтнув. Переконай його, що я захопив 40 тисяч його форсиблів і зможу знайти їм гідне застосування. І ще, скажи, що я готовий продати йому 5 тисяч з них. Скажи, він знає ціну. Яку? Запитав Борінсон. Сам не називай її, відповів Ордін. Якщо мій син у Радшахтена, тоді він запропонує тобі його. Якщо мого сина у нього немає, то нехай думає, що ти маєш на увазі сім'ю Сільвареста. Тоді він запропонує тобі короля. Мені важливо з'ясувати, що саме він запропонує, і ти повинен обумовити умови угоди, перш ніж покинути його. З'ясуй, чи змусив Радшахтен Габорна або короля Сільвареста віддати йому свій дар. Дуже ймовірно, що він використовує членів королівської родини як вектори для володіння найважливішими дарами.
В результаті йому нічого не вартує протягом декількох годин заволодіти сотнями дарів. Якщо справа саме така, ти знаєш, що робити. Вибачте? Ти все добре розчув. Ти знаєш, що робити. Борінсон засміявся. Звук цей більше нагадував кашель, але більше не було ні захоплення в його очах, ні посмішки на обличчі. На ньому проступив вираз здивування, а коли він заговорив, у голосі чітко пролунали нотки недовіри. Ви хочете, щоб я вбив короля Сільвереста або вашого сина? Зовсім низько над їхніми головами з криком пронісся величезний грак. Давно минули часи, коли Ордін був настільки малий, що міг осідлати одну з цих величезних рептилій. У віці 6 років, коли він важив всього 50 фунтів, батько дозволив йому разом з іншими пілотами здійснити довгу подорож на спині одного з приручених грааків. Тоді вони летіли через гори в далеке інкаранське королівство Дзерлас. Тільки хлопчик, наділений дарами сили, мудрості, життєстійкості та витонченості, міг здійснювати такі подорожі. Але коли син короля Габорн у свою чергу досяг віку таких польотів, Менделас жодного разу не дозволив йому літати на далекій відстані. Він боявся за сина і намагався таким чином захистити його. Король надто сильно любив свого хлопчика. Він хотів, щоб у хлопця був час підрости, подорослішати. Благо, яке надто рідко випадає на долю володарів рун, бо необхідність часто змушує їх приймати дар метаболізму і отже старіти передчасно. Король Ордін ще багато чому не встиг навчити свого сина – мистецтву дипломатії, стратегії та інтриги, наприклад, тому, чого не можна опанувати в домі розуму. Окрім того, батько самого Ордіна був захоплений у полон у південних пустошах, коли той був ще хлопчиком, і його дари силою привласнив собі лорд Вовк. Ордіну було назначено не менш злісна доля, але друзі батька врятували його. Ордін не хотів, щоб Борінсон зрозумів, як важко йому віддавати такий наказ. Не хотів, щоб його люди знали, що син потрапив у пастку, піддавшись велінню свого доброго серця. Король зі співчуттям обійняв величезного воїна за плечі. Борінсон тремтів. Важко, дуже важко йому було перетворитися із захисника Габорна на його вбивцю. Ти все добре зрозумів. Отримавши моє повідомлення, Рачахтен одразу ж поскаче до Лонгмота, щоб битися зі мною. До світанку в замку Сільвереста у нього вже будуть сотні посвячених. Поспішаючи, він, звісно, не потягне їх за собою і навряд чи їх почнуть серйозно охороняти. Я хочу, щоб як тільки Рачахтен покине замок, ти вирушив до вежі посвячених замку Сільвереста і вбив усіх, хто там перебуває. Тепер посмішка повністю зникла з обличчя величезного воїна.
Ти розумієш, що це має бути зроблено. Моє життя, твоє життя і життя всіх у Містарії, всіх, кого ти знаєш і любиш, залежать від цього. Ми не маємо права виявляти слабкість. Ми не можемо дозволити собі бути милосердними. З сумки на стегні Ордін дістав маленький флакон із слонової кістки. Всередині був чаклунський туман, зібраний на ланах Містарії. Королівський чарівник води запевнив Ордіна, що вмісту цього флакона вистачить, щоб приховати цілу армію. Корисна річ для Борінсона. Король віддав артефакт воїну і замислився, чи не віддати йому і свій золотий щит, оснащений могутнім заклинанням води. Ордін збирався подарувати його Сільваресті на честь заручин їхніх дітей. Зваживши все, він дійшов висновку, що щит може стати в нагоді йому самому. Не можна сказати, що Ордін зовсім не вагався, віддаючи наказ Борінсону. Він не хотів вбивати Сільвареста. І все ж, раз Сільвареста спасував перед Радшахтеном, саме в цьому полягав обов'язок Ордіна. Королі Руфехована потребували наочного уроку, мали засвоїти раз і назавжди. Ніхто з них не має права віддавати дари лорду Вовку. Того, хто все ж піде на це, чекає смерть, навіть якщо мова йде про найкращого друга Ордіна. Ми вчинимо з тими, хто служить ворогу так, як наказує нам обов'язок, сказав король Ордін, звертаючись не стільки до Борінсона, скільки до самого себе. Неважливо, хто вони, друзі чи родичі, на війні, як на війні.